Вежі Бойка знову під українським контролем. Українські розвідники показали операцію з висадки на буровій платформі біля кримських берегів. Чотири таких вежі – Петро Годованець, Україна, Таврида та Сиваш – росіяни захопили у 2015-му і відбуксирували ближче до півострова. А з початком повномасштабного вторгнення обладнали розвідувальними станціями. Це дозволяло окупантам знати про кожен рух у всьому Чорному морі.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І, незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Або наше крило.
Попередньо українські розвідники дослідили вежі з неба. Важливо все від ширини сходів до можливого розташування мін. Попри раптовий шторм, бійцям вдалося висадитися на платформу і почати огляд. На місці знайшли некеровані авіаційні ракети та пальне для гелікоптерів. Але головна ціль на найвищій щоглі – радіолокаційна станція «Нєва». Ворожий літак Су-30, який промчав лише у кількох сотнях метрів, змусив розвідників залишити платформу. За кілька хвилин росіяни потужно вдарили по острову Зміїний. За кілька днів українські воїни повернулися за трофеями.
На рахунок ворожої РЛС «Нева», вона була тактично важлива для нас, тому що вона виявляє потенційні позначки і працює для них як ретранслятор, тобто передає далі на їхні штаби інформацію, що робиться у морі. Ну що, ми вилізли наверх, подивилися, чи там нічого не є замінованого, підтягнули з собою на шнурку снарягу, за допомогою електроболгарки ми спиляли її і акуратно за допомогою альпіністичного снарядження ми спустили цю РЛС вниз.
Російському винищувачу таки вдалося вистежити бійців на катерах. Зав'язується бій, а розвідникам доводиться відбиватися від сушки з усієї наявної зброї. Врешті російський винищувач вдається вразити з ПЗРК. Окупанти забралися на базу в окупованому Криму, а вже невдовзі пропагандисти розповідатимуть про нібито знищення українського десанту. Під час складного маневрування один з бійців опинився сам посеред моря. Щільний вогонь ворожої авіації змусив наші катери залишити місце, де випав боєць. Проте за першої можливості починаються пошуки.
Українські спецпризначенці випереджають окупантів, які також прочісували море. Бійця з позивним «Конан» вдається врятувати після 14 годин наодинці в морі. В ГУР зауважують, повернення контролю над буровими вежами має стратегічне значення. Росія втратила можливість використовувати платформи у воєнних цілях, а без обладнання вже повноцінно контролювати акваторію. Відтак Україна стала значно ближчою до визволення Криму. Ілон Маск не вважає себе зрадником через зрив минулорічної атаки на Чорноморський флот. Про це мільярдер заявив після новини про обмеження роботи супутникового інтернету Starlink для українських військових поблизу Криму. Пояснення опублікував у власній соцмережі X.
Я є громадянином Сполучених Штатів і маю лише цей паспорт. Що б не сталося, я буду боротися за Америку і помру в ній. Конгрес США не оголошував війну Росії. Якщо хтось і зрадник, то це ті, хто мене так називає.
Минулого тижня повідомлялося, що Маск таємно наказав відключити Starlink поблизу Криму минулого року, щоб зірвати українську атаку на російський військово-морський флот у Севастополі. Маск нібито боявся, що Москва відповість на українську атаку ядерним ударом. Інтернет-провайдери доносять на проукраїнських абонентів в окупованому Криму. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ, посилаючись на своїх агентів у лавах ФСБ. Через зростаючу підтримку України серед жителів Криму окупанти дали розпорядження посилити контррозвідувальну роботу в Бахчисарайському районі. А місцеві оператори «Агронет» та «Комнет» будуть повідомляти про кримців, які використовують VPN-сервіси. Для оперативного зв'язку з ФСБ і доносів їм дали спеціальні телефони. Тому жителі півострова, які не згодні з російською окупацією, будуть під особливим контролем режиму. Дефіцит дизельного пального дедалі частіше відчувають в окупованому Криму. Жителі півострова скаржаться на брак пального і ціни, що постійно ростуть. При цьому окупаційна влада виправдовує це такими собі логістичними проблемами. Гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв пообіцяв вирішити проблему з дефіцитом пального найближчим часом, але як саме, пояснити не зміг. При цьому нестачу бензину та дизелю на півострові відчувають не перший місяць. Затримки з постачанням почалися після ураження важливих для окупантів логістичних шляхів – Керченського та Чонгарського мостів.
И вопрос к властям Севастополя. Вы говорили, что у нас не будет дефицита с топливом. Почему на заправках нету дизельного топлива?
Все як за радянських часів. Головне – дисципліна та вміння розбирати і збирати автомат Калашнікова. Саме цьому, а також навичкам влучної стрільби почали вчити у кримських школах. Такій собі початковій військовій підготовці вчать зношені у спробах окупувати Україну російські військові. Дітям промивають мізки зет-пропагандою та вчать, як підкорятися командуванню. Головна мета таких занять – налаштувати конвеєр майбутнього гарматного м'яса, якому вже за кілька років можна буде дати зброю до рук. І цьому навіть тішаться родини колонізаторів.
Есть люди, которые отвоевались, да, как это ни звучит, может быть, немножко грубовато, и которым нужно выбирать, чем заниматься в гражданской жизни. Вот для этих людей мы делаем такую программу, которая научит их быть учителями.
Узнал о юнармии, я захотел заниматься, потому что здесь я чувствую больше эмоций, чем на каких-то других кружках.
В общем-то, неплохо. Может быть, для подрастающего поколения как раз самое то.
Викладачі фактично є співучасниками перетворення кримських школярів на гарматне м'ясо. Відповідно до міжнародного права, мілітаризація дітей на окупованих територіях є воєнним злочином, черговим у цілій низці серед скоєних росіянами. Не лише про збереження культури, а й про спільний рух до визволення Криму. Таким став цьогорічний фестиваль «Кримські ночі» в турецькій Анкарі. На міській площі більше 20 тематичних стендів, а на сцені учасники колективу «Кримська родина» знайомили місцевих жителів з культурою Кремля. Головний радник президента Туреччини у своєму виступі наголосив, що його країна підтримуватиме Україну та кримців і боротиметься за дотримання їхніх прав.
İşgalci ve ilhakçılar
Дасть Бог, і одного дня ваша люба батьківщина Крим буде вільною. Ви обов'язково зустрінетеся там, а російські загарбники підуть з України. Туреччина це підтримує. Ми хочемо вільної України та водночас хочемо, щоб кримські татари, розкидані по всьому світу, повернулися на свою батьківщину. Бо Крим неможливий без кримських татар.
Kırım Tatarsız, Tatar Kırımsız olamaz.
Geleneklerini, göreneklerini
Ми не дозволимо традиціям Криму бути забутими.
Unutmamaya çalışıyoruz.
Український посол в Туреччині Василь Боднар зі сцени фестивалю подякував турецькій владі за підтримку кримсько-татарських дітей, поки їхні батьки борються за волю України. Дипломат сподівається, що незабаром зможе запросити турецьких друзів на такий фестиваль у вільному Криму.
А сьогодні ми будемо говорити про те, що кримський татарин поведе українську армію до перемоги над Росією. Це насправді дійсно історична подія, це підтвердження про те, що ми спільно боремося за спільну перемогу. Вже не один рік плече у плече воюємо разом проти спільного ворога.
Це вже 25-й фестиваль. Щорічні кримські ночі відбуваються в Анкарі та столиці кримських татар Туреччини Ескішехірі.